Є в тій громаді, в громаді Новослобідській, нашого партнера Центр життєстійкості. Це будинок, коли людей евакуйовують з тих населених пунктів, де вже розбиті будинки, де прилітають каби, дрони, їх переміщають в ті центри. Такий центр в громаді є трохи зруйнованим, його треба відновити, скажімо так, утеплити. Це буде наш, напевно, перший проєкт спільний. Ми терміново будемо зараз вирішувати, чи це буде субвенція, швидше за все, що це буде субвенція, чи це будуть будматеріали, щоб його відбудувати. Зрозуміло, я би дуже хотів заакцентуватись на дітях, тому що треба трохи брати дітей в тилові області, щоб вони забули, що таке тривога, щоб вони поспілкувалися з іншими дітьми, щоб вони могли спокійно навіть а, дистанційно навчатись і трохи морально відпочити, тому що ви розумієте, що якби не було, це діти, і вони живуть а, поруч з війною, вони її відчувають, а діти – це наше майбутнє, ми заради них і виборюємо нашу незалежність і хочемо жити на нашій суверенній державі.